Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Страшна аварія трапилася на вулиці Гетьмана Мазепи. Вранці тридцятого листопада міські камери відеонагляду зафіксували, як водій автомобіля «Мерседес» здійснив наїзд на громадянина, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. До місця події прибули карета екстреної медичної допомоги, патрульні поліцейські та слідчий по Д Т П. Постраждалого госпіталізовано, а по даному факту встановлюються усі причини та обставини. Близько восьмої години ранку тридцятого листопада трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Рено» не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем ВАЗ, а той шляхом інерційного руху в'їхав у автомобіль «Фольксваген». На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили, на кермувальника автомобіля «Рено» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О чотирнадцятій чотирнадцять камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на розі Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Там водій автомобіля ВАЗ не надав перевагу у русі автомобілю «Рено». Обидві машини зазнали механічних пошкоджень. Зрештою, учасники автопригоди вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. тридцятого листопада о сімнадцятій тридцять на вулиці Соборній трапилася аварія за участю двох транспортних засобів. Водій автомобіля «Ауді», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Мерседес». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкодження, громадський транспорт зупинився в обидві сторони. У результаті кермувальник автомобіля «Ауді» отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.